У Сполучених Штатах найгірший за тринадцять років для цієї пори року спалах вірусу Західного Нілу. Лише за останній тиждень кількість випадків зросла на двадцять п'ять відсотків. вісімдесят сім людей вже померло, майже дві тисячі хворіють. Найбільша кількість випадків зареєстрована в штаті Техас. Вірус розносять комахи, які заражаються від птахів. Зупинити поширення хвороби намагаються науковці місцевої державної лабораторії. Для приборкання захворювання вони тісно співпрацюють з представниками інших агентств та відомств. Працівники цієї державної лабораторії досліджують тільця комах, надісланих зі всіх куточків Техасу. Директор установи Грейс Кубін каже, що для визначення наявності у них вірусу в якості тестового матеріалу лаборанти використовують тканини тварин, схильних до зараження вірусом.
And we add in um, essentially the ground up uh, mosquitoes.
Фактично до тканини тварин ми додаємо розмелені тіла комах.
We have to grind them up.
Тільки таким чином ми можемо виділити вірус.
That releases the virus.
У результаті ми отримаємо таку собі рідину, якою ми інфікуємо клітини тварин.
And now we have that in a liquid form, and we can use that to infect the cells.
Це клітини перед початком експерименту, а це клітини, які містять вірус Західного Нілу. Кубін каже, результати тесту надходять за сорок вісім годин, після чого лабораторія консультуватиме місцеву владу щодо подальшого плану дій. Новонароджені комахи не мають вірусу. Як правило, вони заражаються після того, як кусають інфікованих птахів. Для того, щоб заразитися, комаха має вкусити певного птаха у певний період часу, каже ветеринар лабораторії Том Сідва.
See, birds only stay with virus virus remaining in their blood for maybe one to four days after they get infected.
Птахи є носіями вірусу лише від одного до чотирьох днів, а відтак у них виробляється довічний імунітет.
Then, then they have lifetime immunity.
Тому для зараження треба знайти птаха з активною формою вірусу у крові.
So you have to find that bird that has the virus in their blood.
Звідси Сідва керує зусиллями влади штату приборкати спалах вірусу Західного Нілу. Він каже, його команда цього разу отримала інформацію про загрозу вірусу ще кілька місяців тому.
This year we got advanced notice that there was activity by birds of that through testing and people who are donated blood testing positive for West Nile.
Цього року ми мали раннє попередження про наявність вірусу через тестування донорської крові, в якій був знайдений вірус. Це не означає, що люди, в крові яких знайдений Західний Ніл, хворі.
That doesn't mean they're sick.
Деякі захворіють, а деякі стають просто носіями.
Some of them may be, but they have the virus in their system.
До переліку симптомів хвороби входить гарячка, головний біль, втома. У деяких випадках вірус вражає мозок людини. Саме тоді він може призвести до серйозних наслідків чи навіть смерті.
The way it manifests, everything from eighty percent of the people with no symptoms to twenty percent with a lesser disease, and roughly one percent or one in a hundred and fifty will develop a severe neurologic form of the disease.
Вірус проявляється по-різному. вісімдесят відсотків навіть не матимуть симптомів, двадцять відсотків перехворіють, і лише менше одного відсотка матиме серйозну форму хвороби, яка вражає нервову систему.
Тепер, коли спекотна погода піде на спад, каже Сідва, кількість випадків зараження зменшиться. А цьогорічний досвід, додає він, допоможе боротися з вірусом у майбутньому.